Живий світ Південної Америки чи не найрізноманітніший на планеті. У Південній Америці порівняно з іншими материками тропічних широт простежується найбільша кількість природних зон. Це пояснюється більш різноманітними кліматичними умовами материка. В екваторіальному поясі на заході Амазонської низовини поширені вологі екваторіальні ліси. У Південній Америці їх називають сельвою, що в перекладі з латині означає ліс. У сельві, де переважають червоно-жовті фералітні ґрунти, налічується близько 40 тисяч різних видів рослин, більше, ніж в будь-яких лісах планети. Дерева тут утворюють до 20 ярусів. У найвищому з них росте близько 200 видів пальм заввишки 80 метрів. Окремі дерева сельви мають висоту понад 100 метрів. Одна з найцінніших деревних порід сельви – гевея. З її соку добувають каучук. Сельва є батьківщиною какао, з якого виробляють шоколад, а також динного дерева, їстівні плоди якого нагадують диню. Нижні яруси сельви – це справжні непрохідні хащі, переплетені ліанами, стовбури яких укриті яскравими квітами, орхідеями. У тихих затонах росте дивовижне латаття Вікторія регія, листя якої досягає 2 метрів у діаметрі і витримує вантаж до 50 кілограмів. Тваринний світ сельви багатий і дуже різноманітний. Більшість тварин живе на деревах. Тут налічується понад 38 різних видів мавп. Трапляються деревні жаби, які завдяки липким подушечкам на лапах можуть вільно рухатися навіть гладенькою поверхнею листка. На гілках дерев зависають лінивці, що все життя іноді проводять у кроні одного дерева. Господарі сельви – два хижаки, які однаково вільно почувають себе у воді, на землі та на деревах. Це дика кішка ягуар і найдовша змія світу удав анаконда. В Амазонці та її притоках водяться алігатори та невелика риба піранья. Зграя таких риб за кілька хвилин залишає від жертви, наприклад, бика, тільки кістяк.
Досить різноманітний світ птахів сельви від хижака гарпії завдовжки близько 1 метра до найменшого птаха на земній кулі колібрі, маса якого менша 2 грамів. Життя людини в сельві Південної Америки значно ускладнюють тисячі видів комах та павуків, більшість з яких зустрічається лише тут. Саме в сельві водяться велетенські павуки-птахоїди, завдовжки більш як 10 сантиметрів. У субекваторіальному поясі на Гвіанському і Бразильському плоскогір'ях та Оринокській рівнині є сухий сезон. Тому ліси тут поступаються саванам й рідколіссю на червоних та червоно-коричневих ґрунтах. Савани північної і південної частин материка дещо відмінні між собою. На півночі вони в загальних рисах нагадують африканські савани, але замість баобабів тут височаться окремі пальми. Савани на півдні материка посушливіші, тому дерев тут майже немає. Трапляється дерево кебрачо з дуже щільною деревиною, яка тоне у воді, але не гниє. На місці дерев у південних саванах ростуть чагарники та деревоподібні кактуси, стебло яких має властивість накопичувати воду. Своєрідним є також тваринний світ саван. На відміну від африканських, у саванах Південної Америки мало копитних. Водяться тільки тапіри та невеликі дикі свині пекарі, на яких полює пума. Дуже багатий світ комах. Слід відзначити хижих мурахів і термітів, які будують міцні споруди термітники. У ці своєрідні башти і замки може проникнути тільки мурахоїд, який має сильні кігті та довгий клейкий язик. Роль санітара, яку в Африці відіграє гієна, в саванах Південної Америки належить броненосцю. Він швидко знищує загиблих тварин. На південь від саван кількість опадів помітно зменшується. Поступово з'являються трав'янисті степи, пампа, що мовою місцевих індіанців означає рівнина. На червоних ґрунтах пампи поширені такі злаки, як ковила, пампасова трава, бородач, тонконіг. Природна різнотравно-злакова рослинність пампи збереглася тільки окремими невеликими ділянками. В пампі зустрічається страус нанду.
пампаський олень та гуанако. У річках пампи водиться нутрія, цінна хутрова тварина. Звідси вона була розселена по всьому світу. Трав'яні простори на сході перетворені нині на лани пшениці, льону, кукурудзи, на заході – на пасовища. Знищення первинної рослинності викликало ерозію ґрунтів та зникнення численних тварин, що населяли колись пампу. На крайньому півдні материка, у помірному поясі, сформувалася не дуже характерна для таких широт природна зона напівпустель і пустель. Вона єдина у світі, що виходить до узбережжя океану в межах помірного поясу. За умов незначної кількості опадів, близько 200 мм за рік, на тонкому шарі сіроземних і бурих ґрунтів окремими плямами розкидані злаки, кактуси та подушкоподібні чагарники. Тваринний світ бідний, численними є тільки гризуни та плазуни. Берегові пустелі та напівпустелі простягаються вузькою смугою і на західному узбережжі Південної Америки. Через близькість океану тут висока вологість повітря. Значну частину року береги оповиті туманами. Проте трапляється так, що дощі можуть не випадати упродовж 10-20 років. Причиною цього є не лише переважаючі потоки повітря, а й холодна перуанська течія. Повітря над нею охолоджується і стає важким, а тому не піднімається вгору і не утворює дощових хмар. Найсухіша частина природної зони – берегова пустеля Атакама. На її переважно піщаній поверхні іноді трапляються поодинокі посухостійкі рослини, зокрема кактуси. Атакама піднімається схилами Анд до 3000 метрів, де поступово переходить у високогірну пустелю. На південь від берегових пустель, на західному узбережжі материка і на острові Вогняна Земля розміщені ліси помірного поясу, де з'являються хвойні дерева, чилійські кедри, кипариси та араукарії.
В Андах спостерігається велика кількість висотних поясів. В екваторіальному поясі Анд підніжжя гір вкриті вологими екваторіальними лісами. Це так звана гірська гілея. Вище вона переходить у гірські ліси, де з'являються хвойні породи дерев. Теплолюбні види поступово зникають. У високогір'ях, де панують сильні холодні вітри, дерева утворюють криволісся, які з висотою поступаються гірським лукам. Типовою погодою тут є мряка, що часто переходить у сніг. Вище 5000 метрів сніг ніколи не тане, перетворюючись з часом на лід.